Ще один день жалоби у Кам'янець-Подільській громаді. чотирнадцятого листопада додому на щиті повернувся Андрій Трасіух.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно. Повернути прапор.
Андрій навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять. Після школи вступив до Кам'янець-Подільського індустріального коледжу, де здобув фах програміста. Працював на місцевому підприємстві «Претель Кабель Україна». Відповідальний, врівноважений, щирий і добродушний. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Ми були разом в садочку в паралельних групах, потім разом вчилися в одному класі, в школі. Андрій завжди був такий тихий, спокійний хлопчик, але завжди ніколи не відмовляв допомозі. Він завжди допомагав, радий був допомогти, підтримував. Він був дуже позитивний такий. Пам'ятаю, колись ми з класом ходили разом, як в похід, вихід на природу. І він допомагав всім, хто там не вмів щось зробити. Він просто підходив, допомагав, показував, допомагав нести якісь там речі, завжди оказував підтримку, був максимально позитивний.
У дві тисячі двадцять другому Андрій отримав повістку і став на захист України. Старший стрілець сорок п'ятої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ з позивним «Трася» мужньо виконував бойові завдання на різних напрямках, був прикладом для наслідування і закликав боронити рідну землю. Підтвердженням тому є архівне відео.
Отримав повістку, спокійно сприйняв, підготувався, поцілував рідних, пішов служити. Нам завжди потрібна ще фізична допомога, моральна допомога, потрібні також люди, потрібно захищати. Це не так страшно, як навіть я собі думав. Тим більше, що ну, це праве діло, це ми захищаємо рідних, землю. І закликаю так само інших чоловіків вчиняти як справжні чоловіки. Батьківщину треба берегти і захищати.
Перше поранення Андрій отримав у Бахмуті. Пізніше була контузія. Але щоразу він повертався у стрій. У січні дві тисячі двадцять четвертого зв'язок із ним обірвався. Тривалий час вважався зниклим безвісти. І лише на початку листопада дві тисячі двадцять п'ятого рідні отримали страшну звістку. Андрія більше немає.
Бо Ти є воскресіння, життя і покій, собственного слуги Божого, воїна, героя Андрія Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Отцем Пресвятим, благим животворящим, Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Андрій Трасіух загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку. Йому було лише тридцять три. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.